Друзі, всім привіт! Приїхав на дачу, дав їсти всім жителям. Там всі їдять, кабанчики їдять. Що хочу вам показати, дивіться, обов'язково навіть, от бачите, кажу, таки разом будемо дізнаватися і в утриманні. Щось я знаю, а щось експериментую і вже буду висвітлювати вам. Дивіться, свині не могли собі знайти місця, вони щось шукали, рили, ходили, не знали, як себе взагалі, куди діти, так повім. Ну, ясно, що адаптація. Перші дні адаптація, решту днів вже йде на те, що вони так вже освоюються. Дивіться, кинув їм тюк сіна і зробили собі вони там гніздо. Зробили гніздо, дивіться, сіно все акуратно, ясно, десь не десь щось потягнулося за ногами, але дивіться, яке вони собі гарне зробили гайно чи гніздо, як воно там правильно називається у них. Ну, гайно, в принципі, робить льоха, коли народжує поросяток маленький. А вони зробили, бачите. Там я ранком прийшов, не встиг зазняти, як вони там спали. Їм комфортно, тепленько. У дворі перший день весни. Взяв собачок з собою. Епаньоль, бретони. І годую свиней. Бачите, даю їм зараз більше таке, типу, з водою, за навіть суху взагалі мелене заливаю кипіточком, трошки настоюється воно, і воно краще б зараз їм ще поїлки не поробив, ще поїлки не зробив. І не хочу, щоб вони, тому що поставлю зараз їм якісь ємкість з водою, то буде дуже багато тут болота, вони то розмістять, таке буде неможливо буде ні зайти, нічого. Так що поки що буде так. Вже замовив їм ці поїлочки, вже зроблю гарні поїлки, тоді вже буду їм зробити, вже можна буде, звичайно, сире зерно в сирому вигляді їм сипати, і нічого не буде. Ясно, що краще отаке воно і запарене, і варене. <coughs> Просто це все розходи зайві, тому що ти кажуть, і грієш, палиш той газ, чи електроенергію незалежно. А воно сприймає як і в сирому вигляді, так і в вареному. Поки що годую так, зробив їм жолоб, бачите, ще дощок. Добре укріпив, 200 цвяхи. Так поукріплював, що вони не мають взагалі там права його навіть зрушити з місця. Пробив його намертво.
Нічого, вони адаптувалися, слава Богу, спокійно себе поводять. Нічого вони лишнього зараз вже такого не. Перші дні то взагалі, я не знаю, я, бачите, так я позабивав попід верх, все позашивав, тому що я думав, що вони звідси будуть вистрибувати, втікати. Можливо, пару місяців, пару тижнів, і я це все позабираю, щоб було навіть комфортно на них дивитися. Можливо, і залишу. Це. Такі гарні поросятка. Є в планах в ближайшому часі зробити їм тут місце, бачите? Тому що все рівно треба буде навіть в подальшому кнуря від льохи відділяти. І все ж таки прийдеться мені робити їм вольєр тут. Ще один накрию, також його накрию. Зразу під цей дах. Можна сказати, що я його накрию і таким чином, щоб навіть кнур в подальшому міг бути окремо від льохи. Там для льохи місця вистачить для малих поросят. Тут зроблю ще місце для кнуря, тако поки що вони будуть разом собі ходити, виходити. Потім буду їх перекривати, щоб він доступу до неї не мав. Коли вони вже спаруються, щоб вони були окремо, щоб він її не турбував. Тут все гарно укріплю. Це, бачите, треба досить так добре. Добре, тут палі хороші, хороша сітка міцна, така стара ще, так що треба буде все добре поукріплювати, тому що це є звір. Серйозний звір, він не перебирає, він все така от своїм п'ятаком любі перешкоди зносить. Так що це, що в планах є зробити. Зроблю це і, напевно, що перекрию там. Може, там і перекривати не буду. Десь кнур мусить бути все рівно, поки що того, що кнуря не ріжу, не знаю, як мені з тими поросятами піде. Чи буду їх тримати, чи не буду, чи буду ще тих льох провертати цим даним кнурем. Вже буде видно в подальшому. Іди сюди. Собачки бігають зі мною. Беру їх, щоб привикали вони до курей, кури до них, щоб не боялися. І так гуляємо. Все, друзі, в принципі, все погодував. Плани свої розказав. Ці дерева різати не буду, якраз до них зроблю і перегородку якраз. Так що хай ці дерева будуть, тому що все рівно падають якісь сливки. Щось опадає, буду собі під'їдати, хай буде їм холод. Чим більше холоду, тим краще для цих тварин. Такі справички. Тут треба це дороблю. Це палі є, нічого такого, просто треба поїхати в ліс і хорошу фіру привезти отаких от довгих любих палів, любих довгих палів треба буде привезти, щоб це гарно оббити, забити. Це все зробиться.
Так що свинки дуже мало не їдять, скажу, дуже мало. Взагалі, навіть так вже давав мірно зерна їм, то в середньому на одну особину десь так зараз в такому віці, якому вони є, десь вага їх коло 40 кг, то вони з'їдають за сутку 2 літри зерна. Один, так якби 4 літри на двох. Літру ранком, літру вечором. Більше вони не з'їдають, залишають, тому що я вже знімав. Вони залишають, більше вони з'їсти не можуть. Але нічого, будуть їсти, я кажу, єдине не потрібно жаліти, хай їда буде трошки, ясно, зараз ще прохладно, воно нічого не кисне, ясно, що і в принципі і літом буде суто сипатися трава якась і сухе зерно мелене. Але відповідно добре, щоб їда була біля них, бо будуть добре їсти, будуть гарно рости. Їм це не йде, то кажуть, в мінус, тільки йде в плюс. Плюс в вазі, плюс в всьому. Льошка вже поїла, бачите, йде собі своє гніздечко. Романтика собі, бачите, на перині собі, з кнурцем, ось як вона гарно, бачите. Взагалі, характеристика свиней, хоч вони виведені, вже ці дикі свині виведені вже в домашніх умовах, в свійських, як то кажуть, все рівно інстинкт залишається, навіть ви випускаєте цю ж льоху. Можете тримати її до любого віку і випускаєте її в дику природу, за деякий час ви її не відженете від диких кабанів, тому що вона зразу включається в інстинкт. Та вона може просто єдине, що не бояться людей. Це може бути мінусом, тому що можуть її вбити, як кажуть, якісь браконьєри чи якісь такі, не як кажуть, погані люди. А так, взагалі, інстинкт він відроджується, вона себе зразу добре почуває в лісі, в дикій природі, знаходить собі їжу. Ясно, що адаптовується, добре пускати не на зиму, типу десь краще весною випускати в дику природу. Ну, вже це все Бог дасть, щоб ми до цього дійшли, щоб ми, так кажуть, з Марікою це вивели і вже могли так, збагачувати наші ліси, поповнювати наші ліси дикими тваринами. Це досить добре, рахую, кажу, долучайтеся до таких задумів, тримайте самі, розводьте, хочете, долучайтесь до мене. Якщо можете, допомагайте нашому каналу, каналу моєї дружини якимось зерном. Суто будемо, я кажу, всі будемо показувати, як ми суто цих тварин годуємо і будемо разом їх випускати в дику природу. Вже в майбутньому їхній молодняк. Такий вік вже, бачите, такий вже більше вже можна пускати цих полосат, тому що вони не виживуть. Добре, знаєте, навіть підрощувати вже більше такі, щоб вони мали кілограм 70-80, тоді вони вже такі більше, як кажуть, самостійні. Там, але треба пускати парно, якось там по троє, по двоє, по п'ятеро, тому що вони адаптовуються, їм краще не будуть триматися один біля одного, і вони так будуть створювати собі своє стадо. Розумієте?
Такі дикі поросятка. До речі, по імені ми оприділилися. Там, та дякую за активність. Дійсно, на що там калини виникли деякі питання. Тому що щось калина з цих такого свині не підходить, не пасує. І все ж таки хай буде жолудь, самець, а самка буде шишка. Шишка, ліс, як то кажуть, асоціюється з лісом, з мисливством. Я думаю, що це ім'я буде підходити і краще. Так що їх ми так і виписуємо їм паспорти. Хай буде жолудь і шишка. Хай собі гарненько живуть, хай дають нам потомство, щоб воно нас тішило. І тут, і кажуть, і в лісах, щоб ми могли їх побачити, будемо їх, напевно, що обов'язково чіпувати в майбутньому, є такий задум, щоб проводити чіпи, заносити якийсь реєстр. Будемо якось зв'язуватись <clears throat> з єгерською службою, з лісниками. Якось будемо вести облік цей. Ну, дай Бог, до цього дійдемо, поки що починаємо з мінімального. Тільки закупили, купили і годуємо. А як воно нам піде, вже будемо бачити в майбутньому. Так що наразі всім дякую. Дякуємо за активність, за підписки від жолудя і шишки. Всім до побачення.